Новини Вінниччини, як завжди, у цій порі ми розповідаємо про найактуальніші події з життя міста та області. І, зокрема, у випуску сьогодні говоримо про таке. Вінничина – один із регіонів, де в пріоритеті розвиток адаптивного спорту та безбар'єрності. Пенсійний фонд Вінниччини підтримує тиждень безбар'єрності. Мова танцю, смаку і традицій. У Шаргороді відбувся фестиваль культур. Понад мільйон гривень збитків завдали браконьєри. У Вінницькому районі на річці Південний Буг затримали групу чоловіків, які ловили рибу електровудками. Їхній улов – 65 кілограмів. На порушників склали 4 адмінпротоколи, знаряддя лову, човни та автомобіль вилучили. У рибоохоронному патрулі закликають дотримуватись правил нересту та безпечної риболовлі. На понад 7 мільйонів гривень виявили крадіжок електроенергії на Вінниччині від початку року. Фахівці Вінниця Обленерго склали понад 600 актів про порушення. Частину суми споживачі вже сплатили, інші справи передали до суду. Найбільші боржники відшкодовуватимуть збитки примусово. З нами на зв'язку Олексій Тарарака, директор комерційний АТ «Вінниця Обленерго». Мої вітання.
Доброго дня.
Пане Олексію, розкажіть, які найпоширеніші способи крадіжок електроенергії виявляєте на Вінниччині, яким приладдям здійснюють ці крадіжки?
Найпоширеніший спосіб крадіжки залишається у нас самовільне підключення. Це стосується як побутових споживачів, так і юридичних споживачів. Також дуже багато виявляється порушення засобів виміру комерційних розрахункових лічильників, зрив пломбувального матеріалу, який перешкоджає доступ до облікових мереж. Ну, це найпоширеніше.
Як часто фіксуєте подібні порушення і чи спостерігається тенденція до їх збільшення чи навпаки зменшення?
Якщо аналізувати роботу за минулий рік, то кількість акцій, складених порівняно з 24-23, в два рази більше. І сума нарахування збільшилась. Тобто ми виявили 1200 актів написаних, а з них сума стала 19, близько 19 мільйонів. Це за 2024 рік.
Які штрафні...
Тенденція
Продовжуйте.
збільшується з порушенням ціни на ринку електричної енергії. І для населення повищення ціни.
А які штрафні санкції та заходи впливу застосовуються до споживачів, які відмовляються добровільно відшкодовувати збитки?
А ми виставляємо рахунок споживачу в разі несплати, попередження, відключення, в разі незгоди, судове рішення і так далі.
Сподіваємося, що випадків крадіжок якомога менше буде. Вам дякую за роз'яснення. На все добре.
Дякую. Ми теж хочемо найсумліннішого споживача.
Хай так і буде, споживачі хай всі будуть сумлінними. Ну а глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Олексій Тарарака, директор комерційний АТ «Вінниця Обленерго», і говорили ми про крадіжки електроенергії та відповідальність за це. Вінниччина – один із регіонів, де адаптивний спорт активно розвивається і стає невід'ємною частиною системи підтримки ветеранів. На базі центрів розробляють усі можливі умови для фізичної та психологічної реабілітації захисників, які зазнали поранень. Та головне – доступу та безбар'єрності щодо відвідування ветеранами спортивних клубів та шкіл.
Артем Лигус, морський піхотинець 35-ї бригади, втратив ногу під час звільнення Херсона у 22-му році. Після ампутації саме спорт став методом реабілітації та відновлення. Другий рік поспіль Артем грає у волейбол сидячи. Разом із командою ветеранів російсько-української війни уже здобув перемогу на всеукраїнських змаганнях.
Я взагалі займаюся індивідуальним видом спорту. Для мене командний дещо ну так, нервово для мене. Бо я розумію, що на тренуванні, якщо я відпрацював індивідуально, я розумію, що залежить результат тільки від мене. А коли ти в команді, то результат залежить від усієї команди.
Вінниччина – лідер серед областей України по розвитку адаптивного спорту. З початком повномасштабної війни потреба в реабілітації зросла, бо тисячі військових отримали поранення.
Не було воно такого по регіонах більше акцентовано. Зараз в зв'язку з тим, що в нас, на жаль, в зв'язку з війною багато поранених, багато людей з інвалідністю і хлопцям якби, і дівчатам спорт якби потрібен для того, для відновлення, для реабілітації.
Один із нових напрямків адаптивного спорту на Вінниччині – стрільба з лука. Ним півроку займається ветеран Владислав Зелениця. Саме він став ініціатором розвитку цього виду спорту в регіоні.
Найважче – це контроль. Це треба навчитися контролювати себе під час вистрілу, бути сконцентрованим на ньому. От, відключити всі свої проблеми. Це якби, можна сказати так, як медитація.
Іван Лавренюк втратив зір після поранення на фронті. Після реабілітації він вирішив спробувати себе у дзюдо. Тренування почав з нуля, опановуючи техніку на дотик.
Для початку це було насправді важко, але завдяки підтримці хлопців та чудовому тренеру Миколі Миколайовичу, ну, мені це вдається, це виходить. Я задоволений цим. Саме важче було тримати рівновагу, та так як я до цього не займався Дзюдо, я займався футболом та боксом. Це для мене було новинкою. Всі прийоми, всі навантаження, нагрузка, захвати, удушаючі. Тобто це для мене щось новеньке, і це все потрібно було вивчати на відчуття.
Аби спортивні центри та зали стали доступні для якомога більшої кількості ветеранів, в області активно працюють над тим, аби адаптувати їх для людей з інвалідністю.
Спортивна інфраструктура, спортивні заклади сьогодні теж мають бути доступними, і це не якийсь привілей, це сьогоднішній обов'язок і норма, який має бути. Тому що в обласному центрі ми маємо такий зал завдяки свого часу правильному підходу і розумінню важливості безбар'єрності, і цей зал доступний, і ми бачимо, що він став базою для ветеранів.
Яна Колодинська, Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
Тиждень безбар'єрності підтримують і працівники пенсійного фонду, аби державні послуги, які надаються фондом, були доступними, зрозумілими та зручними для кожного. В установі постійно працюють над удосконаленням системи комунікації. На Вінниччині вже відкрито 28 сервісних центрів, кожен з яких відповідає інклюзивним нормам.
Пандуси, таблички зі шрифтом Брайля та тактильна плитка – так облаштований кожен сервісний центр Пенсійного фонду України. Галина Пилипенко вже 20 років користується кріслом колісним, і для неї безбар'єрний під'їзд до установи є повагою до її потреб.
Дійсно, це важливо, тому що, дивіться, в нас не все облаштовано. Не то, що в Україні, в Немирові точно не облаштовано, але оця установа, до неї без проблем можна дістатись самі, без допомоги. Це дуже важливо, тому що іноді не хочеш просити допомоги. А тут просто сама заїхала, собі отримала інформацію і поїхала.
У Немирові сервісний центр зробили зручним для людей з інвалідністю ще 4 роки тому.
За перший квартал поточного року крім головним управлінням сервісного центру надано понад 3 тисячі послуг. На обліку в сервісному центрі знаходиться 13 тисяч 241 особа пенсіонерів, 2800, понад 2800 субсидіантів і 1700 осіб пільговиків.
Усі 28 сервісних центрів Вінниччини переобладнано в рамках проєкту безбар'єрності.
Архітектурна доступність, безбар'єрність – це не тільки приміщення, де знаходиться сервісний центр. Є можливість у громадян також це цифрові сервіси, наприклад, веб-портал Пенсійного фонду України, який дає можливість людині, не виходячи з дому, звернутися до органу пенсійного фонду, подати заяву на призначення пенсії, на перерахунок пенсії, на субсидію.
Для зручності людей з інвалідністю фахівці пенсійного фонду здійснюють виїзди у віддалені громади.
Кожен сервісний центр, можливо, вже робить виїзні прийоми на віддалені робочі місця, тому що це є наближення послуг до громадян, це безбар'єрність, це не тільки архітектурна доступність, це коли людина може зручний для неї час підійти і отримати свою послугу.
Встановлення пандусів та тактильних елементів – це ті стандарти, яких має дотримуватися кожне відділення фонду. І правильність їх встановлення та відповідність перевіряли відвідувачі громадської організації «Гармонія». Денис Ковтун, Євгеній Овсянніков, телеканал «Вінниччина».
18 тисяч гривень вдалося зібрати на благодійному концерті «На кінчиках пальців воля» для захисників Тиврівської громади. Військовослужбовець Олексій боронить Україну на Донеччині у складі 35-ї окремої бригади морської піхоти. Зібрані кошти передадуть волонтерам на придбання приладу нічного бачення. З нами на зв'язку Олена Лученко, керівниця хореографічної студії. Пані Олено, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про благодійний концерт, скільки учасників взяли участь, яку мету ставили перед його організацією?
Учора, 21 травня, у нас у Тиврівській громаді відбувся благодійний захід «На кінчиках пальців», в якому взяли участь 140 учнів хореографічної школи та творчі остості разом з громадською організацією «Допомога юності Україна». Ми збирали кошти для військового Олексія з Тиврівської громади, який захищає нашу країну в 35-й окремій бригаді морської піхоти для закупівлі прилада нічного бачення. За мету ми мали одне єдине – це допомога нашим військовим та опора їм у звичайному цивільному житті.
Пані Олено, а як давно волонтерите? Наскільки часто ваш творчий колектив доєднується до підтримки українського війська?
Ми почали волонтерити ще з початку повномасштабного вторгнення і робимо це досі і завжди на постійній основі. У 2003 і 2004 роках наш колектив створив мистецько-волонтерський проєкт «Одне єдине серце», де ми об'єднували творчих людей задля збору коштів для наших Збройних сил України.
А чи плануєте надалі проводити подібні благодійні заходи для підтримки наших захисників?
Так, звичайно, ми будемо надалі створювати такі творчі проєкти та благодійні заходи, оскільки багато хто з наших знайомих і сімей учнів захищають нашу землю від окупанта. І я вважаю, що цивільні люди, які мають можливість працювати та дихати вільно у нашій країні, мають стати міцною опорою для наших захисників і воїнів.
Пані Олено, дуже дякую вам та вашим вихованцям за те, що підтримуєте наших захисників, робите таку важливу справу. Ну і, звичайно, вам творчого натхнення. На все добре.
Ну і глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Олена Лученко, керівниця хореографічної студії, яка разом зі своїми підопічними збирає кошти для підтримки Збройних сил України. 33-й фестиваль національних культур «Всі ми діти твої, Україно» відбувся у Шаргороді. Творчі колективи демонстрували традиційні танці та виконували пісні своїх народів, аби показати, наскільки багата культура національних меншин Вінниччини. Також національні товариства пригощали традиційними та родинними стравами. Цьогоріч фестиваль приурочили до Дня міжнародної злагоди і культурного розмаїття.
Цей жвавий танець привезли на 33-й фестиваль «Всі ми діти твої Україна» із села Миколаївка, найбільша чеська діаспора Вінниччини. Загалом на святі традиції та свою культуру представили 23 творчі колективи області. Це представники польських, вірменських, азербайджанських та єврейських нацменшин. Свій побут та традиції привезли і роми.
Культура циганська – це веселі пісні, запальні такі, знаєте. Хочеться людям донести свою якби душевну радість таку, знаєте, запальну.
Окрім концертної програми, відвідувачів пригощали національними стравами. Єврейське товариство презентувало свою традиційну луден та фаршировану рибу.
Майже всі страви, які у нас представлені, вони, по суті, пов'язані з ашкеназькою традицією. Ашкенази – це євреї, які живуть на території Європи. Звісно, потрібно продовжувати. І, наприклад, от фарширована риба в нас є свято Рош ха-Шана, це Новий рік. І в нас є традиція їсти голову фаршированої риби для того, щоб бути в голові року, а не в хвості.
Азербайджанська спільнота приготувала плов, випічку і запашний чай, який заварювали згідно давніх традицій.
Будемо робити чай, заварювати по всім національним азербайджанським традиціям, а особливо в самоварі. Чай, який вирощується на території Азербайджану, готується, відправляється, ми сьогодні будемо його куштувати.
33-й фестиваль відбувся у Шаргороді, де є найбільше представників різних нацменшин.
Тут на протязі віків ми маємо історію 440 років в цьому році Шаргороду. На цих теренах мирно проживають всі народи і національності. І поляки, і українці, і євреї, і армяни, і азербайджанці, і так далі.
На фестивалі діяло і містечко майстрів народної творчості Вінниччини з виставкою і продажем виробів. Цьогоріч фестиваль приурочили до Дня міжнаціональної злагоди і культурного розмаїття.
Це для українців природньо бути в злагоді з іншими народами, культурами і традиціями. А сьогодні це таке наглядне явище, дійство, коли різні культури різних народів, різних національностей об'єднані в одне.
Наші національні меншини – це громадяни України, які всі люблять свою батьківщину, адже Україна їх батьківщина. Єдине, що відрізняє від українців, це національне коріння, мова, традиції, звичаї.
Та під час фестивалю кожен охочий міг не лише відчути смак культурного різноманіття, а й підтримати Збройні сили, зробивши донат для українського війська. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Ось такою інформацією завершуємо випуск новин. Ми ж продовжуємо слідкувати за інформаційною картиною, аби о цій же порі розповісти про найактуальніші події з життя міста та області. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.